Сьогодні дуже багато людей задаються, що буде після смерті. Коли чоловік помирає, що буде далі? А далі буде вічність. Или в муках пекла людина буде проводжати, або у Царстві Божому. В муках пекла нічого до цього не треба робити. Живи як хоч, роби, що хоч, і ти туди потрапиш. У Царство Боже, щоб потрапити, людині потрібно покаятися, вірувати в Господа Ісуса Христа, і вона буде врятована. Написано: віруючий в Сина Божого має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів Божий перебуває на ньому. І тільки від цього гніву може врятувати Ісус Христос. Бо Він каже: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Покаяться – це визнання своєї провини, попросити у Бога прощення, розвернутися від своїх гріхів, повернутися к Богу і жити згідно Його слова. Примиритись з Богом. І пам'ятайте, Бог дуже сильно любить тебе. Пам'ятай про це.